Привітики, друзі, доброго раночку. Сьогодні я прокинулася трішки пізніше, ніж зазвичай, біля 8 години, а будівництво вже велося, так гучно було. На вулиці розпочався дрібненький дощик, ми хотіли десь вийти, прогулятися, а тепер будемо вдома сидіти. Це я вийшла на дах, хочу подивитися, що вони там роблять. Вони від нашої стіни вже ту сусідню стіну відковиряли, це вони цілий ранок цим займалися. Так гучно було, що капець. І вчора, мабуть, була максимальна гучність, яка тільки можна. Дуже було гучно. Женя прям вставав, хотів <laughs> йти їм щось говорити, тому що було таке враження, що зараз наш будинок завалиться. Але залишилося ще відковиряти від тієї стіни, стіну від стіни сусіднього будинку, від нашого вже все відковиряли. Тож, поки що сидимо вдома, роботи не проводяться, тихо. Але в них ще трішки залишилося, нам ще трішки потерпіти. Так, ну а на обід я приготувала смажену картопельку з м'яском та чесничком. І будемо їсти з кімчі, які недавно купували в супермаркеті. Раз сидимо вже вдома, нікуди не пішли, ну дощ нібито припиняється. Зараз пообідаємо і буде видно, що робити далі. Щойно подзвонив кур'єр, доставка. Спускаюся вниз, щоб забрати. Женя замовляв арахіс, горішки. Ну, арахіс — це не горішки, арахіс — це боби, так здається. <clears throat> Ми якось на Пангані постійно купували, сюди приїхали, також досить часто замовляли арахіс, кешю. Кешю у В'єтнамі досить бюджетні, тож ми досить частенько, а потім вирішили трішки підекономити свій бюджет, бо почали що не щотижня замовляти. Женя з Лазади замовляє через інтернет-магазин. <clears throat> І от вирішив замовити. Скучили, давно не їли. Позвонив кур'єр, а де він є? Дощик крапає. Прикол, я вийшла, нікого немає. Тут приїжджає кур'єр на байку, показує, ось я тут залишив. Ой. Так. Заходжу я додому, щоб тепер ще зайти, тому що коли дощик на вулиці, волого, це проблематично відчинити двері, бо в нас по відбитку пальця. Сканується палець і відчиняються двері. І коли волого на вулиці, то воно не спрацьовує. Тож посилочку я забрала, йду додому, будемо розпаковувати зараз. До речі, ми коли жили в Таїланді на Пангані, ну там тут у нас квартира, а там у нас був такий невеличкий будиночок, бунгало, і там кур'єри просто приїжджали і залишали тобі на ганочку посилки, це було досить зручно. Ну, вони дуже рідко телефонували, якщо там не проплачена посилка, ми, наприклад, всі посилки одразу онлайн проплачували, і Женя зараз проплачує. Якщо щось не провезли, то потім гроші повертаються без проблем. Тож тоді було зручно, ти позамовляєш, приходиш, а в тебе на ганочку ціла гора посилочок. Отож, так, я вже вдома. Кілограм арахісу. Він смажений, вакуумований, дуже смачний. Дощик припинився, ми вийшли на вулицю, Алісу вклала спати. Трішки прогулялися так по осінньому, скажімо. А тут у нас ось ще одна ділянка через три будинки, але навпроти нашого будинку. Там, я вам вже розповідала, не пам'ятаю, чи то було кінець літа, чи осінь. Знесли будинок, так до цього часу нічого не побудували, але я думала, що швидко розпочнеться будівництво, а вже в нашому будинку там вже навіть котлован якийсь риють, ведуться якісь роботи. Йдемо додому. Ми вийшли прогулятися на вулицю декілька днів тому. Аліса впала, і в неї було зеркальце невеличке, вона з ним носилася 2 роки. Ну, не 2 роки, ну довгий час з котиком. І воно розбилося, випало в неї. І вона нам спокою не дає, що їй треба зеркальце. А ми вийшли прогулятися, підемо на іншу сторону міста, там є. Ну, ми не те, щоб спеціально йдемо через півміста за зеркальцем, просто яка різниця, куди прогулюватися, тож підемо сьогодні в ту сторону, подивимося її нове зеркальце.
От то знайшли собі таке заняття на сьогоднішній вечір, таку прогуляночку. Тож беру вас з собою. Так, у нас переддень річниці. Я знаю, що в багатьох країнах влаштовуються мітинги. Хотіла сказати декілька слів на рахунок В'єтнаму. Здається, в жодному місті нічого не влаштовують. І якось я чула інформацію, що першу річницю чи День Незалежності в якийсь із років влаштовували зібрання зі стягами, з прапорами, і були наслідки негативні. Ну, я особисто нікого не знаю, хто там був, але я якось в чаті читала, писали, що організаторку депортували. От, і ось так. Тому у В'єтнамі ніяких таких заходів не проводять. Це трішки сумно. Ми коли жили на Пангані, в Таїланді, то збиралися і на річницю, і на День Незалежності збиралися, тож там трішки все по-іншому. Там люди гуртуються і збираються. Тут не дозволено такого. А взагалі-то настрій гавняшний, якщо чесно. Мій настрій, як і сьогоднішня погода. Вітряний і дощовий. Ось так. Когось розсипався лід на дорозі, хтось мішок з льодом згубив. От тепер ковзанка.
Ми будемо йти через розвідний міст сьогодні, але крапає невеличкий дощик. Дійдемо до моста, там будемо вирішувати, що робити далі, тому що буде залежати від того, як сильно розпочнеться дощ. Або не розпочнеться. Побачимо. Зараз по ситуації будемо дивитися. Якщо буде сильний дощ, то воно того не варте. Дощик припинився, тому ми йдемо по наміченому нашому маршруту. Чималенько сьогодні ввечері гулятимемо, але так, хоча б чимось будемо зайняті. Рух в цій частині міста такий чималенький. Зараз вечір, мабуть, всі з роботи повертаються, тож відповідно рух. Але немає заторів. Було б більше машин, так велика кількість людей їдуть на байках, тож це спрощує рух. Бо якби всі їхали на машинах, то ви уявляєте, що було би. Так, мабуть, я можу переходити, так? Так. Кукурузку продають на грилі. На вогні, на грилі. Просто на вогні смажена біля дороги. Та я думаю, що вже я вас нічим не здивую. Взагалі в Азії все біля дороги. Їдять біля дороги, кав'ярні біля дороги, тож посуд миють біля дороги. Нічому дивуватися. Так, ну а поки йдемо, то вам розповім. Ще вчора ми подивилися увечері мультик «Сонік 3».
Аліса любить дуже Соніка. Їй цю любов прищепив один з її друзів, Даніель, той, що живе в Таїланді. Наші друзі двічі до нас за цей рік приїжджали. Хто зі мною постійно у влогах, той бачив, я показувала, розповідала. Ми спілкувалися на Пангані деякий час, як жили. Ой, зараз вони переїхали на інший острів і розглядають для себе теж кудись переїзд в Європу вже деякий час. Думають над цим, тому що Даніель старший від Аліси на 2 роки, тож у них питання зі школою більш гостро стоїть. От, то це я до того, що Даніель дуже сильно любив Соніка і постійно Алісі про цього Соніка торочив, тож Аліса знала, хто такий Сонік. Нещодавно ми другу частину передивилися. Якось Женя першу вмикав, а це вчора подивилися третю. Тож вийшла вже третя частина, можете також подивитися. Магазин для любителів рожевого, білого і червоного. Ні, там ще щось є трошки чорне, якесь трішки кольорове є, але основна кольорова гама – це ось ця. Зазвичай, коли гуляємо вдень, то не помічаємо якихось магазинів, якихось закладів, кав'ярень, бо або вдень це перерва на обід, або вони просто стоять і ми йдемо з якоюсь конкретною ціллю, а тут зараз скрізь увімкнене світло, все підсвічується, то ніби здається, ого, скільки якихось нових магазинів я й не бачила, а ми тут ніби й ходили, а я й не помічала цього всього. Тож великий плюс такий вечірньої прогулянки, що ти бачиш набагато більше, ніж вдень. Така цікава вуличка, вузенька, тут тільки для байків і вся з прапорцями. Знаю, що це не прапорці називаються, якось по-іншому, але і зараз в голову не приходить це слово. От ми і прийшли. Тут такі класні ліхтарики, ми вже якось вдень проходили і бачили. Ось такі комахи. І ми вдень проходили, вони ще тут якісь звуки, там сова зверху. Не комаха, а сова, не тільки комахи є. Звуки також, якийсь цвіркун, такі цікаві звуки створював. Так, йдемо в магазин. Алісі зеркальце, а я гляну на сережки, можливо, щось собі новеньке підберу. Ні, сережки мені не сподобалися нічого тут. Тут не тільки товари по 15 тисяч, є окремі полки, стілажі, де дорожчий товар, багато косметики різної, всякої дешевої.
О, посуд є. Купа різних іграшок, дрібничок різних для дому. Знайшла? Вибрала? Покажи, яке. Ось таким котиком. 15 тисяч. Так?
Тобі ще.
Мені нічого не потрібно, зайчику, дякую. Ось вмикнули цвіркуна. Все, повертаємося.
Що?
Годину йшли сюди, тепер годину назад. Ні, це не сова, це цвіркун.
Цвіркун.
Завдання виконали. Купили Алісі дзеркальце обіцяне. Пройшли вже досить чималенько, я вже єлі йду. Але ми вирішили, що в Вінкомплазу зайти по дорозі, купити хліб в Вінмарті. Тут досить смачні багети, смачніші, ніж в Мунмілк ми купуємо. Тож вирішили, якщо ми вже тут, то купити тут ще парочку багетів про всяк випадок. Ходімо. Сердечко? Воно? Те сердечко, що ти відправляла? Добре. Ну, привіт, оце то зустріч. А що ви тут робите?
Це ви що тут робите?
Ми круги наматуємо.
Я так і зрозуміла, а я ж
А багетів немає сьогодні. Розібрали. Ми тут вже смаколиків набрали, вафельки 40 тисяч упаковка. Тут майже пів кілограма і тістечко. 23, здається, тисячі. Ходімо ще щось подивимося, Аліса. 14 тисяч ось такий тофу, 330 грам. Ось такий або ось такий. Я от не знаю, який краще взяти. Ось цей, мабуть, спробуємо. Спробуємо, Аліса, такий тофу?
О.
Давай, добре. Давай.
Ананасик.
Так, покажу вам, можливо, трішки здивую.
А.
Йогурт з огірком.
Йогурт з алоє. Ну, ці фруктові полуничку, мультифрукт ми беремо зазвичай.
І от, а це що?
А це я не знаю, що я теж дивилася, потрібно або <laughs> Я не знаю, що це таке.
Давай це з льодом.
Треба через перекладач.
Цибулею.
А далі ще ось з такою з фіолетовою квасолею йогурт.
На, бери.
І це також, мабуть, квасоля, мені здається. Але я не впевнена.
Ні, це поклади. Це поклади.
Ну, гранат, лохина, це тут вас не здивую. А от алоє і огірочок, ну, досить такі дивні смаки. Оце, мені здається, це квасоля, Аліса. Йдемо додому і під'їдаємо потрішки тістечка. І починається дрібнесенький дощик, тож поспішаємо. Не встигли ми додому, розпочався сильний дощ.
І назад. Ну, ми прям не сидимо.
Зараз, ну як це не сильний, сильний, подивись, який. Ми зупинилися під готелем.
Ну так, 5 зірок. Будемо тут сидіти.
Аліска!
А ні, тут 4 зірок.
Аліса, іди сюди. Якщо ми вже тут стоїмо, то давайте подивимося готель. Нас же не виженуть, правда? Вау, як гарно, правда? Як завжди стоїть для померлих родичів. От Ферреро Роше, цукерочки смачненькі там. І тут багато різних прикрас, сумки я бачу. Давайте трішки порозглядаємо різні намиста, браслети внизу з каміння. Так, тут ось сумки, шляпи, сумки такі плетені. Там ще є щось? Підемо туди обов'язково. Дивіться, який стіл. Мрамор, да? І прибори. Чашечки, чайник. Вони такі тяжкі. Ого. І чайник. Це справжній, мабуть. Тут ось різні вироби.
Там є вже трішки менші чашечки, чайнички, ступки такі, щоб спеції там якісь молоти. Буде. А ось тут прям цілі дивани та крісла, да, Аліса? Ніжка? Боляче? Що трапилося з ніжкою? Вдарилася? Обережно. А взагалі-то я сьогодні страшенно втомилася. Такою прогулянкою сьогоднішньою. Сіла трішки посидіти. Аліса, обережно. Сіла трішки посидіти, але я краще би швидше вже добралася додому і вже почали відпочивати. Ну нічого, трішки перечекаємо, хай трошки дощик стишиться і будемо йти. Таксі викликати не будемо, тут йти 15 хвилин максимум. Ні, ну звісно, якщо сильний буде дощ, то в нас не буде. Є? Піаніно є, ти побачила? Вау! Я бачила! А якщо сильний розпочнеться дощ, то, звісно, викликатимемо, але я сподіваюся, що він швиденько зараз закінчиться і будемо рухатися вже додому. А ще в цьому готелі ось така цікава люстра на стелі, і там з цієї сторони ще є ось такі. Цікаво, як вона світиться. Мабуть, по цим трубкам йде світло. Мабуть, дуже гарно, мені здається. Тебе сфотографувати? Зараз. Їде цей грибок під парасолею. Парасоля у нас була з собою. Дощик малесенький крапає. Аліса, то одягни її на голову. Смішна, щаслива, що нарешті їй видалася така можливість під парасолькою нарешті пройтися. Бо це була її мрія. В тому готелі, до речі, ми 10-15 хвилин побули, перечекали, поки сильний дощ пройшов, і вирішили йти додому. І щоб ви собі розуміли, 9 годин вечора, 3 години ми гуляли. Я щось ледве тягну додому вже ноги, тому що ми не просто прогулювалися, а ми досить швидко прогулювалися. А сьогодні я вже пропоную вам завершувати цей влог, це відео сьогоднішнього дня.
Мені здавалося, що сьогодні буде досить такий нудний влог, але ж ні. Мені здається, видалося досить цікаво. А завтра буде ще цікавіше. Така вам маленька інтрига. Тому що завтра ми будемо з вами пробувати тофу, пробувати йогурт незвичайний, що ми там купили, я й сама не знаю. Будемо розбиратися разом. І скажу вам свої думки на цей рахунок. Тож на сьогодні ми з вами вже попрощаємося. Я дуже буду вдячна вам за вподобайочки, за коментарі. Пишіть їх внизу під цим відео. Дуже буду вдячна за підписку. Обов'язково перевірте, чи ви підписані, бо завтра буде новий цікавий влог. А на сьогодні я вам бажаю гарного дня, друзі, мирного неба нам всім. І до зустрічі завтра в новому влозі.